Рівне – миле містечко, яке полюблять, напевно, всі українці. Адже це, в першу чергу, спокій для душі. Не вистачить слів, щоб сказати, наскільки сильно ми любимо наше місто. Та ми спробуємо лише за декілька хвилин передати всю його красу та дивовижність. Ну що ж, гайда! Наше Рівне славиться чудовим зоопарком. Його відвідують не тільки діти та підлітки, а й дорослі. Впевнено, можемо сказати, що парк – головне місце, де ми проводимо наш час. І дорослі, і малі з радістю готові покататись на атракціонах, подивитись на білочок чи влаштувати пікнік. Не складатиме проблем насолодитись краєвидами під час спокійних прогулянок зеленими вуличками. Рівне однозначно можна назвати містом чистого повітря, адже кількість парків тут справді вражає. Чого вартий один лише парк Тараса Шевченка, який фактично переходить у парк молоді, тобто Лебединку. Рівняни за активне дозвілля та здоровий спосіб життя. Тому тут починають розбудовувати велодоріжки та спортивні майданчики. А якщо ви полюбляєте футбол або хочете зробити круті селфі на футбольному полі, то вам не новітній стадіон «Авангард». Рівне піклується про навколишнє середовище. Куди не глянь, приватні будинки, обладнані сучасними сонячними батареями. Повсюду розміщені смітнички, щоб підтримувати чистоту нашого краю. А на випадок, якщо вас зненацька застане спрага, на кожній вулиці розміщені автомати з водою. Також на території Рівного розміщений заповідник Оствиця. Рівне сприятливе для відвідування туристами. Комфорт в місцевих готелях вам забезпечений. Величезна кількість ресторанів задовільнить будь-які смакові вподобання кожного гурмана. А якщо ви захочете потрапити у книжку, то вам саме у кав'ярню Гаррі Поттер чи інші тематичні заклади нашого міста. Саме в Рівному ви можете легко доторкнутися до частинки української історії та самим стати її частиною. В цьому місті ставалось багато історичних подій, тому у вас є прекрасна можливість відвідати вулиці, по яким ходили доволі відомі постаті, та відчути на собі українські традиції. Для любителів театрального мистецтва тут працює розкішний муздрамтеатр, а для дітей – ляльковий театр. Велична філармонія дозволить насолодитись справжньою органною музикою. Низка музеїв на будь-який смак та численні бібліотеки наповнять ваш вільний час розвитком і самоосвітою. Рівне, безумовно, можна назвати містом європейського стандарту. Місцева архітектура зможе приємно вас здивувати. Європейські вулички, собори, парки, алеї і інше. Все це краса нашого Рівного. Рівне – це те місце, де ти зможеш знайти собі щось своє. Прекрасні краєвиди, міфи, що обрамлюють майже всю історію міста, та різні кав'ярні і ресторани, що мають свою особливу, затишну атмосферу. Все це робить місто надзвичайним, тому його справді можна порівнювати з іншими містами Європи.